Добрий день. Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Тут проходив, знімав сливи. Біля дороги в мене яблучка Амулет росте, осінній сорт. Тут було з десяток яблучок. Це на М дев'ять. Пам'ятаю, коли посаджене. Ну так, зеленими тут трошки вона біля дороги зірвали, потім ще трошки зірвали, ну осталось два яблучка, мать я їх зірву. Зважу, вони крупні. А потім пізніше скуштуємо. Такі, а це ще більше. Залишки. Такі залишки тут у нас. Отак. Джумбо-помп у мене в цьому році немає таких крупнючих. Трошки підхворіла вона. Ладно, вернемося до амулету. шістсот п'ять грамів. Отаке яблучко. триста шістдесят шість. А потім скуштуємо.